Військові США почали стежити за обліком західної зброї в Україні. Невелика група нещодавно почала проводити інспекції, щоб переконатися, що збройні сили належним чином використовують зброю, яку Україні надали країни-партнери. За даними «Європейської правди», про це журналістам повідомив високопосадовець Пентагону на брифінгу. При цьому чиновник не уточнив, де саме відбуваються інспекції або наскільки близько до фронту перебувають американські військові. За його словами, американський персонал не може проводити інспекції близько до лінії фронту. Вони перебувають там, де дозволяють безпекові умови. Вже відомо, що відбулося кілька перевірок, у яких брали участь аташе з питань оборони Сполучених Штатів Америки та командою відділу оборонного співробітництва США, яка перебуває у Києві. Співрозмовник журналістів додав, що українська сторона демонструє прозорість у питанні розподілу озброєння та сприяє інспекціям. Про перебування американських військових в Україні стало відомо після того, як Держдеп США оголосив про план унеможливити потрапляння західної зброї до рук російських військ чи їхніх найманців. Раніше росіяни поширювали чутки про те, що нібито Україна продає військову допомогу. На ці інсинуації відповів Пентагон. Там заявили, що не бачили достовірних доказів перенаправлення зброї, яку надали США, а побачили, як передові українські підрозділи щодня на полі бою ефективно використовують військову допомогу. Міноборони США проводить посилений моніторинг кінцевого використання допомоги за чотирма напрямками. Відбувається повний облік зброї на розподільних вузлах безпосередньо перед передачею Україні. У свою чергу наша держава реєструє та відстежує допомогу від прикордонних логістичних центрів до фронту і надає про це звіти.